Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Щось останнім часом якась пошесть на президентів пішла. Тут ось Ердоган був, так, сьогодні читаю новини, президент Сербії Александр Вучич екстрено госпіталізован. Ну, давайте подивимось. І також хочу подивитися, ну і взагалі, що з його здоров'ям, так, і чи це якось пов'язано з Ердоганом, так? Ну, тому що, знаєте, раз випадок, два збіг обставин, а якщо буде три, то це вже закономірність. Ну, побачимо. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, який на даний момент стан здоров'я президента Сербії Олександра Вучича? Хай скажуть руни правду. О, Маннас перевернутий. Райда. Беркана перевернута. Торісас перевернутий. Інгус. Евас. Ну, відповідно, боком довертаю по часовій. Прямий. Що у нас тут? Маннас перевернутий, Райдо, Беркана перевернута. Ну, дивіться. Руна людини перевернута, так? Не переливки йому, дійсно. Ось дорога якась, напевно, до лікарні, так? Чи то, може, навіть десь за кордоном буде лікуватись, ну, мається на увазі не в Сербії, так? Дивіться, Беркана перевернута. Ну, ось, власне, руна, яка також має одне із значень здоров'я, так? Коли випадає, вона саме погане самопочуття і означає, в тому числі проблеми зі здоров'ям. Дивіться далі. Торісас перевернутий, Інгус і Евас. Ну, відповідно, фінальні руни хороші, ось благоприємне завершення ситуації, ось знов таки рух. Тут ось дорога, бачите, а тут ось рух уже, якби як повернення додому, начебто, так? Але, бачите, Турісас. Тобто Беркана перевернута, Турісас перевернутий. Відсутність активних дій, мало того, так? Ну, госпіталізація, так, це госпіталізація, однозначно. Ну, що конкретно? Ну, так, тяжко сказати, що конкретно.
Ну, от Райдо натякає так, що знов-таки це як рух в тому числі, так? Ну, також може бути щось із кровоносної системи. Серце, до речі, чому ні? Судини. Також все сюди. Гаразд. А знаєте, що мене ще цікавить? А мене цікавить, чи це якось мається якийсь зв'язок із проблемами зі здоров'ям у Ердогана, чи ні? Однакова тут причина, чи все-таки різні, просто співпало? Давайте це ще подивимося. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи проблеми зі здоров'ям у Олександра Вучича і проблеми зі здоров'ям у Ердогана якось пов'язані? Є якийсь зв'язок між цими подіями? Хай скажуть руни правду. Лагус. Торісас перевернутий. Іса. Та ні, все-таки ні. Бо тому що цей... Так, взагалі, якщо весь розклад аналізувати. Ну, ось бачите, падає лагус. Тобто, ну, єдине сходство, що схоже і у того, і у того, проблеми якісь із, ну, не стільки з кров'ю, скільки з, знаєте, кровоносною системою. Судини, серце, в такому плані. Ну, тому що ця руна, якщо на здоров'я дивитись, то це зазвичай саме про кровоносну систему мова. Ну, є єдине сходство, так? А далі, ось бачите, Турісас перевернутий, Іса перевернута, тобто руни кажуть ні. Не туди дивишся, не в ту сторону. Ну, гаразд. Ну, давайте в лоб запитаємо. Співпадіння в такому випадку. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи це звичайне співпадіння, що президенту Ердогану і президенту Олександру Вучичу за один тиждень почались проблеми зі здоров'ям? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій. Інгус. Евас.
Урус. Ну, всі три руни позитивні, так. І от, до речі, також руна здоров'я випала, але вже на цей раз позитивно. Ну, відповідно, дивіться. Інгус, Евас, Урус. Ну, благоприємне завершення ситуації для обоїх, так? Відповідно, рух і куди рух? До здоров'я рух. Ну, тобто вилікуються. Чи повністю, чи ні, ну, а принаймні Урус це про хороше здоров'я говорить. Ну, нехай не відмінне, тобто це не значить, що прям взагалі вилікують і вони як 18 років стануть, так? Ну, але принаймні особливих проблем зі здоров'ям у них не буде, скажімо так. Гаразд. Ну, що би ще такого запитати? Дякую за відповіді. Тобто випадковість, так. А давайте про карму спитаємо. Ну от, канал все-таки езотеричний, правда? Ну, давайте про карму спитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що це карма наздогнала і президента Ердогана, і президента Олександра Вучича? Так наздогнала, що в них проблеми зі здоров'ям почались. Хай скажуть руни правду. Отал перевернутий. Райда. Кано. Та ви знаєте, так. Все-таки так. Ну, принаймні, частково. Хоча, зараз поясню, тут цікавіше. Отал перевернутий, Райдо і Кано. Дивіться, що в нас тут. Отал – це не тільки руна, яка власністю означає сім'ю і рід, в тому числі, так, і спадок. Багато означають ці руни. А це руна ще, яка означає владу. Угу. Це одна із рун Одіна, верховного бога Скандинавів. Владики рун, до речі. Дивіться, що в нас тут. А тут падає Отал, перевернутий, бачите? Угу. Як би це не мова про втрату влади. Дивіться, Райдо і Кано. Ну, відповідно, дивіться, втрата влади, так, ну, якщо дослівно казати по рунам, рух якийсь до позитивних новин, до удачі, все-таки. Адже ця руна, ну, про удачу, про позитивні новини, ну, в тому числі розкриває ситуацію певну, розкриття якоїсь інформації в тому числі. Ну, хоча в даному контексті мені йде, що це все-таки більше про позитивні новини, знаєте?
Ну, якщо я знаю, що Ердоган там у влади вже, здається, біля 10 років, так, то от про Олександра Вучича не пам'ятаю, скільки він там при владі. Не буду нічого стосовно цього казати. Але ось, бачите, падає Отал перевернутий. На обох загадували, комусь із них можлива втрата влади. Скажу так. Я не кажу, що прямо обоїм, але можливо. А може й обоїм по стану здоров'я відійдуть, так би мовити, від справ, підуть на заслужену пенсію. Поправляти здоров'я і там попивати вино червоне біля каміну десь на якомусь узбережжі, так? Ну, гаразд, ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!